Старовинне дзеркало, з якого виринає містичний соняшник та вирушає у мандри з дівчиною на ім'я Еля. Таку історію розповідає Оксамитка Блажевська у своїй новій книзі, яку напередодні презентувала у Хмельницькому.
Я написала про рідне село, в якому народилась моя мама, це село Маліївці Хмельницької області, про Палац Орловських. Я просто влітку завжди там бувала в дитинстві, і там родичі працювали в цьому санаторії. І я думаю, а чому про це, про це, про це місце ніхто не пише?
Таким чином, у своєму романі авторка не лише розповідає романтичну та навіть містичну історію головної героїні, а й популяризує туристичну Хмельниччину.
Чому б нам не популяризувати своє рідне, так? Я люблю дуже книжки українських письменників, які вони описують реальні, реальні місця, в яких можна помандрувати. Про Львів уже написано ну, просто дуже багато, там по кожній книжці можна влаштовувати екскурсії. А по моїй книжці, власне, теж можна вже по палаці робити екскурсії, там зараз музей.
Еля – це перший роман Оксамитки Блажевської. До цього авторка мала лише публікації у колективних збірках та писала про улюблені книги у своєму блозі.
З Оксамиткою Блажевською я познайомилася на Фейсбуці. Я побачила її, що вона дуже така творча, вона книголюбка. Я також пишу рецензії, відгуки на книги українських авторів, наших авторів. І мені зацікавила її постать. Книгу я почала читати просто уривками, тому що вона дуже часто вставляє такі фрази з книги. Мене вразила саме її от поява цього головного героя соняшника, який з'являється з дзеркала і потім літає по кімнаті, як вона називає, як капітошка, і вона якби за допомогою цього соняшника потрапляє у своє дитинство.
Молодих талантів стає все більше. І дивуюся тому, що отакий потяг до літератури, до творчості, і саме якраз до української літературної, до українського літературного мистецтва. Це дуже помітний такий здвиг, і ми раді, що наша молодь так розвивається творчо.
Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.